Потерпілих Костікова Тараза про роз'яснення судових рішень і виправлення допущених судом описок в судове засідання не з'явився прокурор. Ваша думка.
Не заперечую щодо його відсутності, оскільки це не передбачає. Ну, тобто КПК дає можливість розглядати виправлення описки в судовому рішенні без участі прокурора.
Ваша думка.
Я також не заперечую, можна розглядати виправлення описки без прокурора, а також роз'яснення судового рішення, яке було об'єднане в одно провадження щодо виправлення і роз'яснення. Не заперечую, розглядаємо.
Суд вважає за можливе продовжити розгляд справи, оскільки КПК не містить застережень, що, <clears throat> точніше навпаки, містить застережень, що неявка учасників належним чином повідомлених не перешкоджає розгляду справи. Так. Тезисно можете повідомити суд, чому ви звернулися з відповідними заявами?
Тезисно, давайте по одній спочатку.
Можете слідчі.
Звернувся з заявою про виправлення описки в порядку статті 379 КПК України від 09.09.22 року в частині виправлення статей з прописних на цифри. Тому що КПК, ой, не КПК, а Кримінальний кодекс безпосередньо стаття 65 Кримінального кодексу зазначає, що частини статей повинні бути викладені цифрами. Тому я звернувся з заявою про виправлення описки в частині зазначення статей не прописю, як тут зазначено в ухвалі суду, кримінальних правопорушень вчинених, а безпосередньо не частинами пропису перша, друга, третя, четверта, а цифрами, як то передбачає 65 стаття Кримінального кодексу України.
Ну, там багато заяв.
Давайте по одній, не будемо салат робити.
Вони об'єднані в одне провадження, тому я пропоную вам висловитись по кожній з них.
Слідущу заяву про роз'яснення слова рішення я звернувся щодо ініціалів. Хто такий ВЮ? По всьому тексту йде ВЮ, ВЮ. Також я звернувся з заявою про виправлення описки щодо дати злочину з 9.11.2000 року на 9.10.2000 року. Дата вчинення кримінального правопорушення має істотне значення. Це підтверджується матеріалами кримінального провадження. Дата вчинення злочину не відповідає дійсності, має істотне значення.
Слідуюча заява в порядку статті 380 подано щодо 9 кримінальних проваджень. Мені не зрозуміло, де ви взяли 9 кримінальне провадження, оскільки в клопотанні було зазначено тільки про 8 кримінальних проваджень. І бажано зазначені їх номери, коли вони були об'єднані, оскільки 9 кримінальних проваджень і 8 кримінальних проваджень – це істотне невідповідність у судовому рішенні. Також з заявою про виправлення описки звернувся в частині дати, з якої розпочато злочин, з невірно з 9.11.2000 року на 9.10.2000 року. Також звернувся 13.09.2022 року, мною була подана заява про виправлення описки з невірно зазначеною закінчення злочину з 7.03.2002 року на 25.03.2002 року. Я надав додатки в частині засвідчення витягу спадкового реєстру, безпосередньо в якому зазначено, що 25 березня 2002 року до спадкового реєстру були внесені відомості щодо відкриття спадкової справи. Відповідно до матеріалів кримінального провадження, а також ухвали суду іменем України, справа 127/7094/22, провадження 1-КП дроб 127, дроб 176, дроб 22, зазначено, що кримінальне правопорушення було закінчено 7.03.2002 року, що не відповідає дійсності, оскільки під час видачі свідоцтва права на спадщину за заповітом на ім'я Костікова Валерій Юрійович безпосередньо було зазначено номер витягу із спадкового реєстру, який був сформований лише 25 березня 2002 року, тобто за 20, після 20 днів після того, як вже нотаріус знала цей номер. Тобто угадала 6 цифр, які були сформовані тільки 25 числа. Вже станом на 25 число вже квартира була продана два рази. Тобто в спадковий реєстр тільки відомості внеслись. Квартира вже продалася, а відомості тільки внеслись. Відповідно до наказу Міністерства юстиції 51/5 від 2000 року зазначено, що відомості в спадковий реєстр вносяться безпосередньо в день вчинення нотаріальної дії. Тобто він був внесений 25.03.2002 року, а не як зазначено в вашій ухвалі, що злочин був закінчений 7.03.2002 року. Не відповідає дійсності, має істотне значення. Дякую.
Костіков, прошу. Ви теж зверталися з заявами.
Це я, Костіков, я виступив.
Хорошо, Розенко.
Розетка.
Так, звертався я з заявою про виправлення описки, щодо виправити з будинку Пірогова 120 на будинок Пірогова 112.
За 120 будинок.
Да, будинок 120 мені взагалі невідомий. І я не знаю, звідки суд взяв таку номер будинку, який не відповідає дійсності зазначеного у заповіті, який був визнаний підробним. Також мені не зрозуміло, я підтримую заяву Костікова Валерія щодо по всьому тексту зазначено ВЮ, ВЮ. Хто, де, коли, це має дуже суттєве значення, оскільки документи видавалися на ім'я, а не просто по ініціалам ВЮ. Безпосередньо є там зазначено, що там є Костіков Віталій Іванович в заяві зазначено. Тому ВЮ взагалі не відповідає дійсності. Нам треба досліджувати. В заяві там в спадковій справі, що була вилучена копії, там зазначено в заяві Костіков Віталій Іванович звернувся. Були документи перевірені нотаріусом на Костікова Віталія Івановича. Я також звернувся з заявою про роз'яснення судового рішення, оскільки по всьому тексту зазначено прізвище як Логвиненко, так і прізвище Логвіненко. Це інші особи чи одна і та сама особа? Мені не зрозуміло. Прізвища різні, а йдеться по тексту, що це різні бабусі чи не різні бабусі. Я звернувся, щоб суд мені роз'яснив, оскільки трактує прізвище в своїй ухвалі суд як Логвіненко, так Логвиненко. Мені не зрозуміло, це одна та сама особа чи не одна та сама особа. Це щодо роз'яснення судового рішення. Також мені було подано заяву щодо виправлення описки. В частині зазначеного в ухвалі суду усунути неповноту, так як державний нотаріус Роздорожня 13.10 не виконувала дії як нотаріус, а виконувала дії як ВО, виконуюча обов'язки. Це дуже суттєве значення має, тому що виконувати обов'язки її повинні було наділити якимось наказом. Хто її наділив цим наказом, слідство не встановило. І там зазначено безпосередньо в свідоцтві, що вона ВО державного нотаріуса. Тобто, наскільки я розумію абревіатуру, виконуюча обов'язки, а не безпосередньо, як зазначено в ухвалі суду, що це державний нотаріус видавав. Також мені не зрозуміло виправлення описки з проспекту Космонавтів на вулицю Космонавтів. Оскільки свідоцтво, я там додав додаток, було видано свідоцтво права на спадщину на вулицю Космонавтів. Вулиці Космонавтів у нас в місті Вінниці немає. Що це є прямим злочином видавати документи на неіснуючі вулиці. А потім по неіснуючим документам по вулиці вони трансформуються вже в проспект. Купча була зроблена вже по проспекту Космонавтів. Тобто свідоцтво принесли по вулиці Космонавтів, а продали квартиру по проспекту Космонавтів. Це має також суттєве значення, оскільки це вже є сам склад злочину. Якщо буде зазначено, що Державний нотаріус видавала свідоцтво на вулицю Космонавтів, це вже є прямим злочином. І буде викривати прокурора, слідчих, які написали, що особа не встановлена. Особа встановлена, наявні докази в повному обсязі, оскільки вулиці Космонавтів у нас в Вінниці немає. Також я звернувся з заявою 12.09.22 в порядку 380, це вже роз'яснення судового рішення, в частині, що суд не керувався статтею 12 КК України, де безпосередньо зазначаються види скоєного злочину, кваліфікація злочинів. Немає по ухвалі, як суд визначав кваліфікацію злочину, 194. Тяжка, особливо тяжка, також немає посилання на 12 статтю КК, що безпосередньо є прямою підставою для з'ясування тяжкості вчиненого кримінального правопорушення. Також 13 числа я подавав заяву 379 в порядку статті 379 виправити дату події злочину з 7.03.2002 на 6.03.2002 року, оскільки безпосередньо в додатку зазначено, яка є в матеріалах справи, що засвідчено копію в двох примірниках, копію посвідчено мною 06.03.2002 року за реєстром 177. В ухвалі суду зазначено, що купча була скоєна 7 числа. В матеріалах кримінального провадження є безпосередньо посилання на те, що злочин був, квартира була продана 6 числа, а не 7.
Все?
Поки все так.
Нічого не пропустили?
А?
Нічого не пропустили?
Безпосередньо дослідити викладені в заявах про роз'яснення судового рішення незрозумілі факти, про які суд тут виклав відповідно до поданих заяв, а також виправити описки в частинах невідповідності дати вчинення кримінальних правопорушень, оскільки це є безпосередньо покриттям дати вчинення кримінального правопорушення. Оскільки невідповідність прямо не дає зрозуміти, коли було розпочато і закінчено вчинення кримінального правопорушення, що безпосередньо має істотне значення. Також я підтримую заявлені вимоги свого брата-близнюка Роза Віталія Юрійовича щодо в частині невідповідності вимогам статті 12 КК Кримінального кодексу України ухвали суду від 7 вересня 2022 року в частині незазначення складових вчинення кримінального правопорушення. Це були проступки, злочини, До яких взагалі частей воно відноситься. Ось. І також підтримую в частині незазначення, що державний нотаріус виконувала обов'язки Роздорожня щодо вчинення нотаріальних дій. Ось. Прошу суд виправити наявні очевидні арифметичні описки, а також роз'яснити судове рішення по суті щодо невідповідності вимогам Кримінального закону України.
Суд видаляється до нарадчої кімнати, орієнтуємося на другу годину.